Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Сьогодні весь православний світ святкує Воскресіння Христове, велику перемогу життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою. Сьогодні радість Воскресіння Христового святкує весь видимий і невидимий світ. Христос воскрес, співають ангели на небі, воістину воскрес, відповідають люди на землі. Яка різниця між Воскресінням Ісуса Христа і Воскресінням людей? Адже воскресали люди і до Христа. Наприклад, пророк Ілля воскресив померлого сина Сарептської вдови, Книга Царств. Пророк Єлісей теж воскресив дитину Самаритянки, четверта книга Царств. Воскрешав Ісус Христос багатьох померлих. Нарешті Він воскресив померлого Лазаря, який чотири дні знаходився у гробі і вже смердів. А різниця та, що люди, які воскресали до Христа, знов помирали. А це означає, що смерть в їхньому тілі залишилась непереможеною. А Христос після того, як воскрес, уже не вмирає. Смерть уже не має влади над ним. І Воскресіння Христове означає остаточну перемогу над смертю в людському, в людській природі. В Ісусі Христі померло тіло тлінне, а воскресло тіло нетлінне. У померлих же і воскреслих до Христа помирало тіло тлінне і воскресало теж тлінне. У Воскресінні Христос відкрився нам як владика життя і смерті. Все християнство, по суті, ґрунтується на факті Воскресіння Спасителя. Тому апостол Павло говорить, якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. Перше послання до Коринфян. Христос воскрес! Це означає, що в ньому ми знайшли істинного Бога. У Христі, Спасителеві нашому, ми знову можемо любити свого Творця, можемо жити заради Нього і в ньому знаходити сенс свого існування. У своєму Воскресінні Христос відкрив нам вище життя і тим самим пояснив значення земного життя. Воскресіння Христове свідчить, що життя людини не закінчується могилою. Великі моральні і духовні цінності, які людина набуває на землі, не зникають разом із руйнуванням тіла. Всі досягнення людського духу набувають сенсу і значення у воскреслій душі Христовій. Наше повсякденне життя на благо ближніх і своєї країни стають життям і працею в ім'я вічності.
В цьому році український народ проходить великі випробування. На наш миролюбний народ, який добровільно відмовився від ядерної зброї, звершена агресія, вчинена неправда. Країна, яка гарантувала нам цілісність і недоторканність нашої території, вчинила нам агресію. Бог не може бути на боці неправди, тому ворог українського народу приречений на поразку. На Голгофі Христос Спаситель страждав і помер, а потім воскрес і переміг зло. Так буде і з всякою неправдою і злом. Господь допоможе і нам воскресити Україну. Тому я сердечно вітаю вас, дорогі браття і сестри, із святом світлого і радісного Воскресіння Христового. Поздравляю з Пасхою Христовою владу, військо нашої України, перед якими стоїть велика відповідальність захистити українську державу від нападу чужинців. Вітаю з великим християнським святом все українство світу. Свята Церква закликає нас жити в мирі, любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім, всьому українському народу і українській державі, щоб у день нашого Воскресіння бути достойним в радості із воскреслим Господом і Спасителем нашим, якому належить честь і слава, і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!